Вітаю вас, шановне товариство. Коли ми говоримо про теорію міжнародних відносин, от, то в нинішній сучасній інтерпретації ми маємо розуміти, що існує теорія міжнародних відносин та світової політики. Якщо до е, кінця двадцятого століття ці напрямки були, значить, паралельними, паралельно розвивалися, то зараз вони все більше розвиваються комплексно, системно. І в рамках е, дослідження теоретичних шкіл в сучасних міжнародних відносинах вчені виокремлюють чотири основних таких от підходи теоретико-методологічні. Реалізм, ну, в сучасній версії це неореалізм, лібералізм, це версія неолібералізму, неомарксизм і постмодернізм. І сьогодні я хотів би коротенько розповісти про реалізм і неореалізм, як він взявся і які основні принципи дослідження. Ну, в принципі, теоретична школа політичного реалізму е, ґрунтується на основі досліджень таких авторів, як античний автор, як Фукідід, е, Нікола Макіавеллі, Томас Гоббс. От, із сучасних можна назвати Карра, Кеннана, Моргенау, Моргентау, Нібура, Томпсона. От, це вже сучасні автори, які розвивають цю школу реалізму. Тобто реалізм, по суті, це одна із найстаріших таких теоретичних шкіл в міжнародних відносинах, яка потребує максимально точно і реалістично, як вони вважають, описувати міжнародні відносини. Ну, так от словники, принаймні, говорять. Тобто описувати те, що є, а не те, що, можливо, буде в майбутньому. Тобто тут складнощі, <laughs> тут уже футуризм треба підключати. Реалізм виник у першій половині двадцятого століття, первісно як критика моралістичного і утопічного підходу в політиці. Так? Ну, як певна така от релізія, ревізія моралізму і утопізму. От, на чому ґрунтується реалізм як такий? От, на егоїстичній природі людини, яка є незмінною, незалежно від епох, часу і так далі. Тобто людський егоїзм, вони вважають, що так, ре- реалісти. От. І в тому контексті міжнародні відносини є, як говорив Гоббс, війною всіх проти всіх.
От такий цікавий підхід, от, реалістичний підхід. І звідси ми можемо говорити про певний анархізм в рамках реалістичного дослідження політики. От, критики критикують реаліст, реалістів в тому, що вони не бачать можливості впорядкувати міжнародні відносини. Ну, от як говорить Гоббс, що це от війна всіх проти всіх, тобто анархія. А, а як оту анархію впорядкувати, систематизувати і так далі? От, складно. Ну, в принципі, кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття, коли бурхливо починають соціальні науки. От, це період найвищого розквіту держави, як такої, нації держави. От, і, відповідно, виникає такий підхід, як етатизм. Тобто від слова держава, етат, так? От, і там, де точка відліку, власне кажучи, держава в основі. Ну, але ж є ще й громадянське суспільство, є соціальні групи і так далі. От, і коли ми говоримо про існування держави як основи, як такої, в системі міжнародних відносин, то тут одна з ключових теоретичних конструкцій – це національні інтереси. І от в рамках концепції реалізму поняття національних інтересів є одним з ключових, шановні друзі. Ось такі от речі. Національні інтереси мають об'єктивний характер, вважають ці дослідники. От, визначаються об'єктивними факторами, традиції, незмінна природа людини, географічні умови там, і так далі. От, і в рамках цього вони і досліджують міжнародні відносини. Другою важливою категорією реалізму є така категорія, як сила або могутність. Ну, англійською мовою power, так? От, є дуже важливе поняття, як національний суверенітет. Ну, поняття суверенітет з'явилося ще після Вестфальської угоди, Вестфальського миру. І питання національного суверенітету активно розвивалося, що кожна держава-нація або нація-держава має свою територію, має своє населення, має свою легітимну владу і, відповідно, ніхто не має права втручатися. Ну, з теоретичної точки зору. З практичної точки зору, безумовно, втручалися. От російсько-українська війна. От. Тут же ж багато мотивацій ми чули за е, перші роки оцієї війни, що і ущемлення російськомовного населення, і Московсько-Кацапська церква, ця О Пе Це Еф Ес Бе і так далі, що треба захищати руський мір, ну багато чого захищати. От, тобто, ну от бачите, це вам і Питання міжнародного суверенітету. Який там суверенітет, якщо от ми хотімо русский мир, щоб в Україні панував? От, це одна була з ідеологічних пояснень російського нападу на Україну, нападу російського фашизму, який абсолютно імперіалістичні свої реалізовував під час цього нападу цілі. От, потім є такий термін теоретичний, дуже важливий, баланс сил в реальній політиці, в реалізмові, от, який виникає не тільки з зіткнення національних інтересів, але ота от єдність культур, як говорять, там, взаємна повага і так далі. От, і один із французьких дослідників Арон визначив міжнародні відносини як область дипломатів і солдат. От вам, бачите, баланс оцей от між війною і дипломатією, це нічого нового, тобто це от теоретично навіть обґрунтовувалося. Реалізм був досить популярний в тисяча дев'ятсот сорокових, тисяча дев'ятсот сімдесятих роках. Він е, е, реалізовувався, цей от баланс, під час Другої світової війни і після Другої світової війни. От, і тут окремо варто сказати, що в рамках реалізму виник такий підхід, як реалполітик. Німецький термін був введений в обіг німецьким публіцистом Людвігом фон Рошау наприкінці дев'ятнадцятого століття. Це реалполітик, що держави мають готуватися до війни, якщо хочуть миру. Ну, нічого нового, хочеш миру, готуйся до війни. Ось така от теоретична конструкція, вона є, і особливо ідеологи Третього рейху тим користувалися. Важливий термін теоретичний – геополітика. Ну, це вже і ціла наука, от, не тільки в міжнародних відносинах. Але теж геополітику записують в один із напрямків реалізму, безумовно. От, і там міць держави розглядається в контексті території, географічного положення, клімата, топографії, демографії, ресурсів, виходу чи не виходу до моря там і так далі, тобто морські, сухопутні держави і так далі. Термін геополітика активно використовувався Третім рейхом. От, то, тобто це був їхній термін, цілий інститут був створений. От, але разом з тим геополітика виходить багато в чому за межі реалізму. Тут немає жорсткого такого співвідношення міці або потужності держави з поняттям держави і так далі. Тобто, насправді, все це діло ширше, але, в принципі, в рамках реалізму геополітика теж певною мірою існує, але не повністю. Є політична географія. От, і деякі вчені використовують замість геополітики політичну географію, досліджують, є такі навчальні предмети, і вже підручники, і монографії понаписані, і так далі. Ну, а в принципі, коли ми говоримо вже про кінець двадцятого століття, п'ятдесяті, шістдесяті роки, то в рамках реалізму слабо оці всі події описувалися науковцями, і тому виник термін неореалізм. Ну, як структурний реалізм, ще його називають. От, класиком цього підходу є американський дослідник Уолті, і в нього була книжка така «Теорія міжнародної політики», досить відома книжка. І в рамках цього напрямку неореалізму працювали Гілпін, Бузан і інші дослідники, ну, переважно американські, але європейські теж. От, так що, в принципі, коли ми говоримо, що напрям реалізму певною мірою допускає анархічний характер міжнародних відносин, ну, разом з тим і є спроби вдосконалення цих анархічних відносин для того, щоб якось їх структуризувати. Ну, в принципі, ми можемо сказати, що з розвитком реалізму і появою неореалізму от, змінюється геополітика, і там в геополітичний аналіз включаються не тільки окремі держави, а групи держав, економічна, політична, інформаційна, там, релігійна сфера, сфера і так далі. От, і таким чином ми можемо говорити, що оцей напрямок в теорії міжнародних відносин, який називається реалізмом, особливо у версії сучасного неореалізму, є досить популярним і дає чимало відповідей на дослідницькі питання, але, безумовно, не всі. Ну, про це ми поговоримо іншим разом.